Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Продовжую знайомити вас із сортами німфей, які ростуть в наших ставочках. Наразі це німфея рубра. Це карликовий сорт. Подивіться на цю квіточку. Карликовий або ще кажуть міні-німфейк. Це для таких невеликих ставочків. Рости може вона від двадцяти сантиметрів. Ну, десь так максимум до метра. Вона буде рости. Квіт, квітки будуть у неї такі, ну, трошки, можливо, крупніші, а можливо, так як це карликова, не знаю, я не пробувала вирощувати її на великих глибинах сама. В діаметрі квітка, ну так, сантиметрів п'ять-вісім до десяти максимум. І глибина посадки теж невелика. Рубра, можливо, за цього її кольору, ну вона реально така яскрава, така, як кажуть, яскраво фуксієвий колір, дуже-дуже яскрава. Ще раз говорю, що вона маленька, це мінічка. Бачите, яка вона? Малесенька-малесенька. Для міні-ставочків. От, наприклад, так, ось такий у нас. В пропозиціях поки немає, якщо буде, я викладу. Скажу, що всі ці карликові німфеї, вони дуже погано дають діток. Дві-три дітки в середньому за рік все. А можливо, може бути і одна. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.